Ви нічого не знаєте. Зараз все дізнаєтесь. Я сьогодні привезла речі з дому, зимові для собачок, і буду їх розпаковувати тільки для вас і ваших тваринок. Ну що, погнали? Та-дам! Та-дам! Самі такі покажу ті, що мені подобаються. І яскраві, і зручні, і для повідочка є. Як обирати одежу для тварин? Обов'язково робимо заміри грудної клітини в самому великому місці під передніми лапками. І від шиї до початку хвостика робимо заміри. Це буде довжина вашої одежини. Одяг має бути зручним, приміряти обов'язково на собаку, приходьте з тваринами. Примірили, два пальчика заходить, два пальчика заходить, везде заходить, значить, це нормально. Тварина має передвигатися вільно, нічого їй не повинно між ножками, між під лапками тиснути. Таким чином обираємо. Комбези відрізняються розрізом. Для дівчат іноді йдуть більш закриті, для хлопчиків йдуть більш відкриті. Є моделечка унісекс, хлопчик-дівчинка. Собаці не повинно бути жарко в одязі. Собака, якщо зіпріє, буде така товста на ній якась шуба, їй буде дуже жарко, вона зіпріє, протягне, або десь затримаєтесь на пару хвилин, собака змерзне і простудиться, воно вам не потрібно. Отакі, як я на них кажу, коларовські, як Коламбія тканина, вона дуже тонка, зручна, легка, гарно сохне, гарно преться. Ну, такі мішки люблять, отакі люблять. Тут ще під низом тепла тканина і внутрі тепла. Ну, вони, звісно, жаркі. Ну, це для собаки, яка майже не рухається, більше на ручках. Ну, таким чином. Привчаємо до одягу, якщо тваринка вже підросла або доросла, поступово, починаючи з дома, потрошки. Приміряємо, знімаємо, приміряємо, знімаємо. І обов'язково поощряємо її ласощами, тваринку, за це. Тільки щоб собака не стресувала. Ви спокійні, собака спокійна. І тоді буде все в задоволення. Вона буде з задоволенням чекати, коли бачите одежину, що пора гуляти. Вра-вра-вра. То що, зимові речі розпаковані. Раджу звернутися до мене за порадою, прийти в магазин на примірку і ощасливити свого хвостика та себе.